І хотів би, щоб ви прокоментували ще сьогоднішні обшуки, які М В С проводило у голови департаменту Мін'юсту з люстрації Тетяни Козаченко, яка вважає, що ці обшуки пов'язані з тиском в зв'язку з її професійною діяльністю. В М В С кажуть, що вона проходить як свідок у справі за фактом підроблення документу, яким давалася люстраційна індульгенція чиновнику Мін'юсту Ганні Ігнатенко. Руслане, як сприймати це? Це, власне, М В С в такий спосіб опирається процесу люстрації? Чи тут дійсно є певні питання?
Дуже чітко сьогодні сказав, прокоментував цю ситуацію пан Єгор Соболєв, що перед законом всі повинні бути абсолютно рівні, без застережень, але тільки в тому випадку, якщо дотримується, виконується закон. Ми будемо дуже пильно спостерігати надалі за цією ситуацією, за перебігом. Водночас ми дуже чітко розуміємо, наскільки є колосальний супротив люстрації. Є велике побоювання, ми не можемо зараз говорити про якісь конкретні факти, але є велике побоювання, що, власне, ці обшуки є спричинені, власне, активною позицією тих осіб, які займаються, власне, люстраційними процедурами. Адже в чому полягає сенс, власне, цієї люстрації української? Це очищення від минулого. Ми розуміємо, що та кількість, величезна армія чиновників, які є на самих різноманітних ділянках, і в органах внутрішніх справ, і в прокуратурі, і в судах, вони будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб цей процес зупинити і повернути назад.